Доброго здоров'я, шановні бджолярі. Я Олександр Моржук. І сьогодні вже у нас березень місяць, сім'ї облетілись у нас на Поліссі. І хотілося б сказати деяких, декілька слів, поділитися деякими напрацюваннями, думками на <clears throat> шкал того, щоб використати ті взятки, які є у нас, ну, для когось свої, скажімо так, терміни і е, медоноси. Е, щоб не вийшла така ситуація, що е, у нас е, приходить основний взяток, а у нас ще бджоли нема, основний взяток закінчився, а у нас наростилась якраз бджола, а потім її брати вже нема що. Е, у нас на Поліссі є три ярко виражених е, таких медозбори. Це кінець травня у нас е, акація. Я не називаю більш раніше періоди такі, як там цвітіння садів або цвітіння озимого рапсу. Не, не кожен виїжджає на, на кочівлю. Я кажу те, що є от, так би, в природі дикоростуще. Це, як я сказав, в кінці травня, числа двадцять четвертого десь акація, днів вісім, десять, дванадцять в кращому випадку. Потім у нас неділі дві безвзяточного періоду, майже зовсім нема нічого, трави ще не розцвіли, а лісові медоноси ще теж не прийшли. Десь п'ятнадцятого червня у нас починається малина, крушина, чорниці і чуть попозже липа. Це все, цей період десь тягнеться неділі дві, може чуть більше. І у липні місяці у нас є підтримуючий взяток, але щось такого великого там бджоли собі не принесуть і нам з вами. І останній період у нас є вереск. Місяць ми кочуємо на вереску. Гарний медонос, але на все це, щоб взяти його в повній мірі, нам достатньо, <clears throat> недостатньо невеликих або середніх там сімей, а, а великих сімей, сильних на пасіки не завжди вони є всі. А, а тримати здоровенну пасіку і мати п'ятдесят відсотків з них в кращому випадку сильних сімей, ну, який сенс займатися, наприклад, з п'ятдесятьма сім'ями, а мед дадуть двадцять. Це як правило.
Тому я е, прийшов вже давно до висновку, що без сім'ї помічниці, ну дехто там називає, там є інші методи е, двохматочного е, бджоловожіння, я використовую сім'ю помічницю. В своїй роботі ми використовуємо вулики лежаки на двадцять чотири рамки, в основному дадани. Ну, я рахую, що це для мене, в першу чергу я скажу, що для мене, це найкращий вулик. Вулик бомба. А український лежак – це супербомба. Е, по такій схемі, як би вкратце. Вулик, вулик розділений на три частини, посеред, рівно посередині, по дванадцять рамок на кожну сторону. І є відділення на три рамочки з льотком з боку для нуклеуса. Е, як тільки я, скажімо так, зроблю вулика, обов'язково сім'ї, яка тут буде посаджена, робиться невеличкий нуклеус, обично на дві рамки. І він розвивається на цей рік, його завдання перезимувати і, залиш... і розростись на три рамки. Оце все, що є. Зимують мої пчоли <clears throat> завжди в таких вуликах по три одиниці. Це основна сім'я, яку я стараюся садити достатньо сильну і зажимаю я її на вісім рамок, для того, щоб вона займала всі вулочки повністю. Десь воно може, да, буде спочатку там з осені буде тісновато їм, але мороз їх загонить всіх. Стараюсь, щоб на дві треті були всі рамки з медом. Основна сім'я сидить на восьми рамках, біля неї збоку нуклеус на три рамочки. І ще одну сімейку сажу, залежить, без різниці, на п'ять, на чотири, на, на шість, на вісім, яка є, без різниці. Все рівно ця сім'я буде якби потім основною. Чому так? Коли е, от у нас вже пройшов весінній обліт, робимо все, як, е, як завжди, будемо говорити так. Е, оцей вулик був, стояв з сім'ями зимою, тут видно, що я його обпалив уже, обеззаражив.
Та сім'ї, які е, вже посаджені такий самий вулик, з кормом, утеплені, розвиваються всім своїм, е, как би, обичним методом, не буду, сказати, <clears throat> уточнювати. Десь в травні місяці, коли сім'я на вісім рамок вже замінить повністю або майже повністю зимувалу пчолу, і їй буде тут тісно, оця сім'я, велика сім'я, буде поставлений інший вулик і буде пересаджена з цього вулика. Залишиться нуклеус і залишиться сім'я, яка з цього періоду стає основною. І ми розвиваємо її так, як, ну, як обично, підставляємо там суш у квітні місяці, для того, щоб матка могла сіяти, сіяти максимально. Підставляємо вощинку, коли почали, починають цвісти сади, кульбаба. Я тут відкрию, щоб було все якби ясно. І все йде своїм чередом. Ця сім'я розвивається. Коли вона розтягується вже рамок на, на десять-одинадцять, а може там чуть менше, не, не принципіально. Ми бачимо, що вона достатньо добренько розвивається, все добренько. Десь з того, як вже сади почали цвісти, це кінець квітня, я починаю підсилювати е, нуклеус методом перестановки розплоду. Беремо з цієї сім'ї печатний розплод на виході, з цієї сім'ї засів. Устряхуємо, устряхуємо бджоли, змітаємо. І таким методом трошечки підсилюємо цю сім'ю. Через деякий час, там через неділю, через все залежить від погоди і від взятка в природі, можна достати перегородочку, як віддає, коли на три рамки вже буде тісновато, і беремо одну рамку, ставимо діафрагму і даємо чотири, наприклад, рамочки, щоб ця розвивалася сім'я трошки. Як тільки ця сім'я вже точно буде дванадцять, вже достатньо забираємо повністю від неї розплод. От по одній рамці, по одній рамці переставляємо сюди. Багато, дійсно багато розплоду на виході. Буває по дві. Тобі ж за рахунок основної сім'ї, оцієї вже основної, Розвиваємо нуклеус, щоб воно там стало як одводочок і більше, більше, більше. Основне завдання, щоб ця сім'я, нуклеус, який стає що все більше і більше, і за свій рахунок, і за рахунок сім-, основної сім'ї розрісся на всі дванадцять рамок. Це, цей період десь іде до кінця, до кінця травня. Ми не даємо основної сім'ї війти в ройовий стан і підсилюємо цю сім'ю, відводочок. Все робимо для того, щоб вирівняти ці сім'ї, щоб у нас в вулику було дві сім'ї приблизно однакової сили. Там не принципіально, чуть більше, чуть менше. Це не має великої різниці. Після обльоту і до е, цвітіння акації у нас є більше шістдесяти днів е, нарощування пчоли. Але з заміною шістдесят не буває. Десь там, поки заміниться зимувала пчела, десь днів сорок п'ять п'ятдесят. Якщо використовуєте одну матку основної сім'ї, а якщо, якщо сильна була сім'я, перезимувала гарно все, то вона набере силу. А як сім'я середненька або не дуже гарно перезимувала, акація у нас пройде мимо нас. Е, тому і е, використовуючи такий метод, ми наростимо пчолу до акації. І як тільки прийшла сьогодні, десь блиснула вже акація, я роблю просто маточку в сім'ї основній, як правило, їй вже там два і більше років, просто її знаходимо і давимо. Просто давимо, а через пару годин центральну перегородочку ми трошки піднімемо, а вранці ще чуть більше. Сім'ї об'єдняться. І забирав, забравши перегородочку, тим самим об'єднав сім'ю, у нас є можливість мати двадцять, двадцять два, двадцять чотири рамки бджоли з достатньо великою кількістю розплоду, який потрошку виходить, заміняє ту пчолу, яка буде, ну, вирабатуватись на е, медозборі.
для використання цього раннього, достатньо раннього взятка з акації. Що ще я роблю? Я завжди в своїй роботі використовую розподільну решітку. Я стараюсь цю молоденьку маточку, щоб вона не нагнала нам розплоду на акації, бо не завжди ж буває погода, буває там два дня гарненької, потім два дня поганенької погоди. І е, приходить к тому, що е, медозбор може закінчитись, і замість того, щоб мати повні рамки розплоду, ми будемо мати, тобто, вибачаюсь, повні рамки меду, ми будемо мати повні рамки розплоду. То я стараюсь десь на другий або максимум на третій рамочки знайти, наприклад, маточку. На ці рамочки вона бігає. Ми це все в сторону. Ми її здвигаємо в край і розподільною решіточкою прижимаємо її тут, щоб вона мала дуже обмежений е, так би, об'єм кладки яєць і не використовували е, багато бджоли, не, не було задіяно у викормлюванні розплоду. Що ще я не сказав, у цьому вулику я не зробив льоткові загороджувачі, вони будуть зроблені. Е, по мірі розширення нуклеуса боковий льоточок потрошку закриваємо і приучаємо їх сім'ї літати на, на передній льоток. Ці літають, ця сім'я основна літає на, на свій льоточок, це починає, починає літати на, на свій льоток. Так ми працюємо всю акацію. Як тільки акація у нас закінчується, ну от, грубо говоря, там третє червня, четверте червня, у нас дві неділі безвзяткового періоду. І якщо нічого так залишити, як все є, рої будуть виходити один за одним, і ми будемо давати норму Г Т О по лазанню по деревах за тими роями. І інші, так сказати, пункти, які тягнуть за собою ройовий стан. По крайній мірі, я з цим стараюсь боротися. Завжди вивожу матки десь з початку травня місяця, завжди в мене на домашньому точку є невеличкий нуклеусний, скажімо так, парк. Я сам вивожу з кожної сімей матки, і завжди в мене є матки на заміну. Десь там трошки продам, але таке в основному для себе. Десь до кінця травня, початку червня у мене матки вже в нуклеусах і запасні облетяться, і в мене є матки додаткові. Як тільки закінчилась у нас акація, робимо дуже невеличку процедуру.
Маточку можна випускати на роботу, щоб вона почала зачервити за ці дві неділі майже весь розплод вийде, і матки буде дуже великий. Тим більше ми десь підставимо, відкачаємо мед і підставимо суш у центр гнізда, десь вощинку поставимо. І дуже великі масиви її є для засіву. Але якщо нічого не робити, такий великий вулик обов'язково буде роїтися. Тому, тому і ми робимо просто невеличку процедуру. Знову розділяємо сім'ю цю пополам. В одному є матка, в другому матки немає. Я ніколи как би не стараюсь там спішити. Значить, через деякий час я, ми беремо з нуклеуса маточку, я беру, як правило, її з рамочкою з пчолою, з розплодом, і в такому ізоляторі просто ставимо у сім'ю. Через день-два оглядується сім'я на, на те, щоб не було маточників, і знімається кришечка, потрошечку вони знайомляться. Ну, грубо говоря, вони можуть ми підсаджуємо сюди матку. Підсадивши матку молоденьку, ми даємо сім'ї дві неділі для того, щоб вона працювала. Матка ж починає через першого дня, і ця гарненько працює. І працює по повній програмі знову дві сім'ї. Через дві неділі, як тільки, як я сказав, як починає цвісти чорниці у нас в лісах, крушина, десь липка починає, іде інтенсивний медозбор, гарна погода. В цьому вулику робимо те ж саме знову. Нічого не видумуючи, маточку знаходимо, пересаджуємо її, наприклад, на ці рамочки знайшли маточку, пересаджуємо її і прикриваємо рамочкою. Відкриваємо літочок. Я не, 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 не задаю собі питання, там, на скільки рамочок, на трьох, на двох, на одній, без різниці. Буває на одній, з двох сторон дві криючі рамки, трошки, або навіть одна рамочка криюча, рамочка з, з сиропом, там півлітру, той сиропу дам, відкрию, льотна пчела вся злетить, і вона знаходиться тут.
Можна, є в мене такі досточки для доданок з віконцем для об'єднання. А тут, е, якщо сім'ї недавно були об'єднані і роз'єднилися, за дві неділі великого там свого запаху вони не, не приобретуть, я достаю. Буває, якщо для <clears throat> забезпечення акуратності можна піднімати досточку не зовсім, якщо я, наприклад, буду і наприклад, сьогодні на, на точку і, і завтра, то можна трошки підняти, а завтра достати, або через газету. Я дуже часто використовую газету, мені це подобається, і об'єдную через газету. Знову ми об'єднуємо цю сім'ю, і та сама процедура, відділяємо матку, ну вже приходиться пополам, через розподільну решітку. Відділяємо матку, щоб не було дуже багато її масив червлення. І так у нас знову дві-три неділі стоїть сім'я на медозборі, на лісових, як казав, чорниця, малина, крушина, липа. І так вони працюють знову дві неділі, чуть більше, на тому, щоб е, взяти цей взяток якомога більшою сім'єю і е, використати його по повній програмі. Після того, як відцвіла липа, у нас залишається там десь конюшинка біла, трошки іван-чай, може якийсь синяк, якийсь золотарник. Ну, це всі вже такі підтримуючі взятки, які товарного меду в основному і не дають. Але його повністю достатньо для нарощування пчоли. Після того, як ми збираємо е, взяток з червневих е, медоносів, я не, не зупиняюся, що я коли там забираю ті рамки, вже які заповнені на одну треть, не, не стараюсь не, не давати, щоб рамочка була повністю запечатана, на одну треть, чуть більше до половини запечатана. Забираємо рамки, не, по-перше, не, ну, не, не, нема необхідності бджолам лишню роботу робити. Е, по-друге, і література весь час пише, і все. Якщо відбирати, постійно відбирати мед, то пчоли, бджоли інтенсивніше працюють на, на взятку. Як тільки у нас це все закінчилось, тобто червневий медозбор, десь може там до п'ятого липня, Повторюємо ту ж саму процедуру. Я е, працюю через розподільну решітку. Е, єдине, що коли і поставиш перший день, обов'язково треба через недільку подивитися, чи немає десь е, маточника, тому що все ж, як матка буде працювати напроти цього льотка, достатньо далеко до, до цієї частини, і маточного вещества не, не, недостатньо, і можуть заложити собі свищового. Ну, ми періодично переглядаємо, так що ми не дамо вийти матки. Відпрацювали вони на червень, я повторююсь уже. В липні робимо ту ж саму процедуру. На початку липня розділяємо сім'ю. Якщо є розподільна решітка, роз, роз, розподілення робиться без, без, зовсім без питань. Не літають на свої льотки, не, нема ніякого зльоту, не, <clears throat> льотної бджоли. Все простенько. Підставляємо суш, якомога більше, повні, повну, повну цю частини підставляємо. Це, цю дощечку ми достаємо, об'єднаючи нуклеус з цією частиною вулика, випускаючи маточку. І е, у нас весь липень місяць, днів двадцять-двадцять п'ять, знову працюють ці дві сім'ї, ці дві частини сім'ї, правильно буде сказати. В кожній з них є молода матка, в одній матка, яка перезимувала, в другій матка, як цього року, працюють по, по, ну, по нарощуванню бджоли весь липень місяць. Після е, того, як має приїх, е, розпочати цвітіння вереску, це у нас десь перше серпня, двадцять-двадцять п'ять днів дві пчоли, дві матки працюють для нарощування бджіл. Як тільки ми маємо їхати, наприклад, завтра вже виїжджаємо на вереск, ми робимо ту ж саму процедуру. Знову відділяємо, але тепер вже точно на трьох рамках маточку відділені, тільки ближче до, до нуклеусної частини. Відділили і об'єднали сім'ю. І на вереску у нас знову працює двадцять чи двадцять одна рамка бджоли по повній, как би, якщо є погода, якщо все нормально, по повному збирає нектар з вереска, але, на щастя, що вереск цвіте достатньо довго, більше місяця, так що якщо навіть там десь початку серпня у нас буває там посушливий період, або десь там на пару днів і затягне дождем, то великої біди немає, тому що достатньо великий період медозбору. І якщо використовувати такий метод, я вам скажу по ітогам, скажімо так, по своєму досвіду за прошлий рік, тридцять літрів меду – це не, не поріг з одної сім'ї у нашому медоїдному, скажімо так, районі. Бо у нас не медозборний район, це ж, це ж собі не, там не Полтавська, Черкаська або Вінницька областя. Але е, якщо використовувати такий метод з використанням сім'ї помічниці, ми повністю можемо використати ті, ті взятки, які в нас є, в повній мірі. Якщо цього не використовувати, е, так не, так не приміняти ці інші метод або використовувати, як я скажу, так, екстенсивний метод використовування одної матки, е, як правило, там кожній там, четвертій, п'ятій сім'ї десь, десь яка матка струтнівіє, втратимо майже місяць на нарощування бджоли. Якась матка дефектна, якась матка <clears throat> буде під час обльоту зловлена шершнем. Знову, поки ми побачимо, що нема розплоду, поки то, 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 то е, втрачається невеликий період. Я розумію, що цей метод е, достатньо е, багато часу на його, багато, достатньо треба, щоб вулики були <clears throat> повністю, повністю комплектовані. Але е, якщо є бажання мати результат той, що може бути, то треба виконувати ці роботи. Тим більше, якщо, наприклад, у мене пасіка чуть більше двадцяти сімей, от вийшло з зими двадцять дві сім'ї і десять нуклеусів, то е, можна сказати, балуватись таким методом. Я думаю, що краще тримати тридцять сімей з сім'ями помічницями, чим мати їх там сімдесят, і половина з них гуляє.
Я думаю, що результати роботи будуть приблизно однакові, але відкривати треба сімдесят вуликів, а не тридцять. Ну, в принципі, як, що мав, то сказав. Може, не все охватив, але я думаю, у загальних рисах <clears throat> все зрозуміло. Е, якщо сказати, там, хтось говорить, що обов'язково треба там робити відводочки для і розширення пасіки, десь може там трошки на, на продаж, і там іще щось. Е, відводки роблю на трьох рамках завжди. Стараюсь, якщо з одної сім'ї. Але, як правило, для, для себе вже давно прийшов до такого висновку, що я роблю збірні відводки, просто йду по пасіці з одної, з одного вулика, але маточки, маточки в мене всі мічені, так що знайти не проблема. З одного вулика з розплодом, з другого вулика з розплодом, з третього, з четвертого, дві криючі з іншого, іншої сім'ї. Вісім на такі <clears throat> ящики з двадцятиміліметрової фанери. Вісім рамок так набрав, завіз на інший точок, а через недільку можна вже пересаджувати в вулик і розширяти, тому що виходящий вже буде повноцінна сім'я. Тому що як зробити на трьох, чотирьох, п'яти рамочках, цей рік можна цю сім'ю не рахувати. Поки вона розростеться, поки стоїть, поки таке. Отаке. В принципі, що думав, то сказав. Насчет такого вулика, який я використовую.